Всім привіт! У нас нове надходження. Ось така Toyota Land Cruiser 200. Офіційна від другого власника. Переміщувалася в одній й тій самій сім'ї. Це офіційне авто з сервісною історією на Діазі. В чорному кольорі, майже повністю в бронеплівці. На ось такій оптиці темній, лінзованій, LED ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, передні, задні парктроніки, 360 камери. На ось таких дисках. До речі, замінені тормозні диски стоять з перфорацією ТРД Hankook гума. Ось таким широке колесо, дуже з гарним протектором. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах. Комплектація Brownstone. Авто по колу тоновано. Задні парктроніки також присутні. Чистеньке, гарненьке, охайне авто. Всього два косметичних підкраси. Ось такий салон, такий, як має в ній бути. Електропривід сидінь. Звісно ж, з пам'яттю. 4 склопідйомника. Електрорегулювання керма з пам'яттю. Складання дзеркал, парктроніки, електропривід дзеркал, омивач фар, підігрів керма, блокування міжосьового диференціалу. Оздоблення салону деревом. Ось такий монітор з камерами. 265 тисяч кілометрів пробігу. Звісно ж, у нас гідропідвіска. Звісно, у нас є підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, акустика у нас JBL, кнопка старт-стоп, блокування. Є у нас очистка сажевого фільтра, електропривід кришки багажника, круїз-контроль. Ось таке мультимедійне кермо в гарному стані, доглянуте. Також задній ряд сидінь в дуже гарному стані. Авто в нас семимісне. Позаду ми можемо побачити ще два сидіння. Клімат-контроль у нас чотирьохзонний. Як сказав, уже ззаду також є підігрів сидінь, навігація. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Ну а першим трьом, хто зацікавиться даною пропозицією, буде діяти акція, комплект гуми в подарунок. Два ключі віддаємо само собою. Сигналізація Pandora також йде в комплекті з авто. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.